Вже три дні дім Романа – лікарняна палата. Зараз він читає Ремарка, а ще вчора світу не бачив. Не спадала висока температура. І все через смачний сніданок у бістро.
Замовив собі перше, друге, борщик, картоплю з відбивною. З задоволенням поснідав і поїхав на роботу. Поки я ще був на роботі, більш-менш я себе почував нормально. Ввечері вже почув якийсь дискомфорт в животі.
А далі почалась блювота і піднялась висока температура. Таке ж сталося із сусідом Романа. А в п'ятій палаті лежить ще один клієнт бістро. Йому звідти привезли обід.
Дружина з дітьми і з моєю сестрою гуляли в районі Княгині Ольги. Пішли перекусити. Як сестра рекомендувала, що дешево, смачно. Привезли мені то, що вони їли там в тих стравах.
Тож його дружина і діти зараз лежать в іншому відділенні, та до лікарні їх госпіталізували з такими ж симптомами.
Це є блювота, болі в животі, висока гарячка і пронос.
Всі отруєні пацієнти харчувались у цьому бістро на Княгині Ольги. Замовляли різні страви, але на гарнір у всіх була картопля із зеленню. Бачимо, що тут така бульба чи не найпопулярніша страва. Та й взагалі бістро має постійних і відданих клієнтів.
Три-чотири рази на тиждень їм.
Періодично, практично кожен четвер, п'ятницю.
Ці люди запевняють, жодного разу не сумнівались у їжі цього закладу. Таке ж говорять і продавці.
М'ясне, наприклад, як ви відбивну готуєте?
Відбивну готуємо, смажимо, зразу на роздачу даємо.
Підходьте, будь ласка, показуйте.
Чому ж до лікарні потрапило стільки клієнтів бістро, питаємо в адміністратора. Жінка з нами спілкується не на камеру.
Це не до нас. Це вже в них питайтеся, чи то в нас потруїлись, чи ні.
Всі сказали, що після обіду у вас.
Ну, то я теж багато чого можу сказати.
Адміністратор додала, у закладі не могли отруїтись, адже його перевіряла санстанція.
То є санстанція.
Тобто вас перевіряють?
Так, звичайно.
А коли?
Вчора навіть.
Натомість в обласній санстанції відмовились коментувати результати перевірки, адже уже святкують День медика і на робочому місці немає спеціалістів. Христина Шевченко, Юрій Герасимов, Андрій Пеленьо. Головні новини.